А це кадри з бекстейджу зйомки, фото з якої ви вже 100% бачили. Ми довго думали, як правильно показати в рекламі виріб, який у реальному житті абсолютно непомітний для оточуючих, але при цьому на фото зробити його максимально природним і водночас зрозумілим, що це саме виріб, а не власне волосся. Задача, чесно кажучи, із зірочкою. Тому ми вирішили піти нестандартним шляхом і одягнути нашій моделі чубчик, колір якого їй не зовсім підходив, і в результаті це виглядало так, ніби це стильне фарбування, а не накладний елемент. Також за рахунок правильно підібраної зачіски та макіяжу, окремо велике дякую дівчатам, які створюють цю красу. Образ вийшов дуже гармонійним і цілісним. Насправді було досить складно сфотографувати так, щоб глядач зрозумів, що тут накладний чубчик або перука, але при цьому не втратити відчуття натуральності. І величезна подяка фотографу за те, що все-таки вдалося зловити ці влучні і красиві кадри. І як би складно не було передати наші вироби на фото, це ще раз лише підкреслює, наскільки натурально вони виглядають у житті. А те, наскільки вони комфортні, можна лише відчути, тому що наші майстри з по-справжньому чарівними руками створюють не просто перуки, вони створюють мистецтво, волосся, яке доповнює образ і стає цілісним із своїм власником. А фото з цієї зйомки ви вже можете переглянути або на нашому сайті, або в інстаграмі. Тож пишіть в коментарях, на вашу думку, нам вдалося передати на фото і натуральність, і виріб одночасно.